Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відеогляді надамо вашій увазі кутову шліфмашину від компанії Bosch, а саме модель GWS 17-125 S. Відкриємо пакування, подивимося, що всередині, розповімо про технічні характеристики та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що у нас в комплекті постачання йде уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Додатковий захисний фільтр на саму кутову шліфмашину. Антивібраційне руків'я, що знижує вібрацію на 50%. Флянець, гайка, затискний ключ, два металевих кожухи та сама кутова шліфмашина. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Споживча потужність 1,7 кВт. Кількість обертів регулюється та максимально досягає 11,5 тисяч обертів на хвилину. Габарити інструменту 327 на 265 на 108 мм. Вага 2,2 кг або 2,5 кг, в залежності від обладнання, що встановлюється на кутову шліфмашину. Гарантія, що може надати компанія Instrumentarium, як офіційний представник компанії Bosch в Україні, від виробника складає 3 роки. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до переваг саме цього інструменту. Як ми вже казали, присутнє антивібраційне руків'я в даній комплектації. За рахунок цього руків'я вібрація знижується на 50%. Крім того, є додатковий фільтр. Це захищає від дрібнодисперсійного пилу саму кутову шліфмашину. Є два металевих кожухи. Перший звичайний, встановлюється на кутову шліфмашину завдяки спеціальному важілю та легко змінює своє положення. А другий використовується для різки та забезпечує кращий захист. Дані два кожухи синхронізуються між собою та встановлюються на кутову шліфмашину. Перейдемо до самої кутової шліфмашини. Бачимо, що верхня частина рельєфна, це запобігає ковзанню інструменту в нас в руках під час тривалої роботи. Корпус кутової шліфмашини в обхваті однією рукою. Це також досить зручно під час тривалої роботи. А мережевий кабель інструменту добре прогумований в проблемних місцях та місцях можливого зламу. На нижній частині інструменту під мережевим кабелем в нас знаходиться регулятор кількості обертів. В залежності від типу матеріалу, з котрим ви працюєте, ви можете підлаштувати кількість обертів саме під себе. Поверх колеса регулювання обертів встановлюється додатковий фільтр, що захищає від дрібнодисперсійного пилу.
З приводу електроніки, що встановлена на даній кутовій шліфмашині. Це захист від заклинювання та захист від непередбаченого пуску, коли інструмент знаходиться в увімкненому стані та вимикається з мережі, а потім знову туди вмикається, він сам не запуститься, потрібно його вимкнути, а потім знову увімкнути. Друзі, на цьому наразі в мене все. Бажаю вам вдалого використання на довгий час.